Я скажу, що по грі я, в принципі, грою команди задоволений. Хлопці були на м'ячі, мали преимущество, от, але не скористались тим преимуществом, яке мали. Тут, бачите, чемпіонська зона трошки рівень гри трошки інший, да, і десь допустили, можна сказати, навіть не помилку, а півпомилки, і зразу нас наказали. І всю гру якби мали преимущество і територіальне, і з м'ячем, але з тих моментів і з тих предпосилок, які в нас були для взяття воріт, ми нічого не вижили. Від того ми страждаємо, від того ми нервуємося і ми десь розстроєні від того. Але я рахую, що як ми будемо так далі грати, як ми будемо так далі відноситися до ігор, то результат прийде позитивний.
Вийшли сьогодні досвідчені гравці на заміну. Ось чому їм не вдалося десь підсилити гру своєї команди?
Ну, я скажу не то, що, знаєте, вже час збігає, да, нам треба виправляти десь гру, десь дуже поспішали в прийнятті рішень, в прийнятті роботи з м'ячем, да, і та спішка нам трошки-трошки заважала. От, бо дуже хотіли вирівняти ситуацію. Того не вдалося зробити. А так, то що добре, що грали непогано, але не добре, що ми не виграли. Ну нічого, як хлопці будуть, я ще раз повторюю, що як вони будуть так грати, то результат повинен прийти.
Анатолій Петрович, ще одне питання. От зараз після гри ви всією командою закрилися в роздягальні, довго не виходило. Якась була чоловіча розмова в роздягальні?
Та ні, ну що розмова? Ну, напевно, і глядач, і спеціалісти футболу, вони бачили, як складалася гра. Да. Тут після того там і роздягальня, і хлопці всі роздратовані, знервовані і не дуже себе добре почувають. Так що тут треба їх заспокоїти, бо вони віддали для того, щоб виправити ситуацію на полі всі сили. Тут когось там в чому-то упрікати я зараз не можу.